Найвища нагорода громади. 36 воїнів з нагоди Дня міста Хмельницького нагородили відзнаками «Воля і мужність».
Це день подяки тим, хто зараз, в ці хвилини, в ці секунди б'ється на різних фронтах російсько-української війни. Багато ваших бойових побратимів зараз при виконанні бойових завдань. Хтось в бліндажах, хтось в окопах, хтось з артилерійськими установками, хтось FPV-шки запускає, хтось розвідку проводить, хтось іншу важливу роботу робить. І завдяки їм ми можемо сьогодні тут зустрітися. До слова, багато нагород «Воля і мужність» ми передали безпосередньо на лінію бойового зіткнення, і командири вручали до Дня міста воїнам нагороди саме там.
Ще одну відзнаку до своєї військової колекції нині отримав командир мінометної батареї Юрій. Чоловік виконує бойові завдання з 2014-го.
Це з 2014 року половина нагород. За Слов'янськ, рейдові дії були. Це все зароблено кров'ю, потом.
Пліч-опліч з військовими тримають тил і волонтери. Їх до Дня міста також нагороджують пам'ятними відзнаками. Одну з таких за активну громадську позицію отримала й пані Валентина. Жінка родом з Миколаєва до Хмельницького переїхала вимушено, бо її будинок знищили росіяни. Тут же у нашій громаді, попри поважний вік, вирішила не сидіти, склавши руки, тому відразу почала волонтерити.
Я розмотувала великі рулони ниток. Нам їх доставляли з Польщі і робила нарізку для сітки, з якої в'язали кікімори. Я не знаю, не рахувала скільки кілометрів, але багато. Все ж майже 4 роки.
Крім цього, ще 13 наших воїнів отримали сертифікати на придбання житла. До слова, від початку року їх одержали 36 сімей. Та й на цьому, кажуть владці, не зупинятимуться.
Ми розуміємо, що моральна підтримка – це добре, класно і правильно, але для воїна, який тебе захищає, має бути і матеріальна підтримка. Я щиро вірю, що 595-ту ми зустрінемо під мирним небом, під українським небом і обов'язково під переможним небом. Тому що ми того заслуговуємо. Все те, що робите ви, все те, що роблять ваші бойові побратими, все те, що робить українська нація, обов'язково буде почути Господом Богом, і ми, незважаючи на будь-які складнощі, будемо боротися заради майбутнього українського наших дітей.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.